Да. Е, перший етап, найголовніший, це дев'яносто дев'ять відсотків успіху провести перевірку торговельної марки на можливість реєстрації. Твоя задача перевірити, чи немає схожих торговельних марок зареєстрованих у твоєму напрямку. Тобто, якщо в тебе будівельна компанія, а хтось там робить підшипники, то у вас можуть бути частково схожі торговельні марки, бо у вас не перетинаються клієнти. Ну, тобто це не буде змішування.
Угу. Угу.
Перевірити схожість. Схожість перевірити по трьох факторах. По звуку. Тобто, якщо вона виглядає по-іншому, але по звуку на слух так само, то це проблема.
Угу. Угу.
По сенсу е, і по зовнішньому вигляду.
Угу.
Тобто ти перевіряєш, чи немає схожих торговельних марок. Є спеціальна база, вона відкрита, це офіційний реєстр торговельних марок. Е, є така СІС, тобто спеціальна інформаційна система. Е, по них перевіряєш, дивишся, оцінюєш ризики. Е, відразу, ну, потрібно попередити, що для цього потрібно досвід, щоб розуміти, чи це схожість, чи не схожість.
Угу.
Е, але базово ти можеш, в принципі, сам перевірити, і е, може бути, що ти там все чітко сам перевіриш, і тобі навіть для цього не обов'язково потрібні юристи. Це перше. Ти перевірив. Потім ти перевіряєш, чи немає просто в інтернеті торговельних марок, які є відомі, але вони не зареєстровані, тому що є такий критерій, як уведення в оману щодо особи, яка виготовляє товар або надає послуги.
Угу.
Тобто, фактично, навіть якщо є відомий бренд, він не зареєстрований, а ти хочеш швиденько, типу, зареєструвати, то цього не вийде, бо вони є дуже відомі в Україні.
Угу.
Це таке, насправді, поняття, ну, оціночне, що значить відомий, невідомий, але це також проблема буває. І також ти повинен оцінити, чи твоя торговельна марка не є описовою. Тобто, наприклад, ти не можеш зареєструвати слово «батон» для виробництва хлібу. Ти можеш відкрити кафе «батон», але ти не можеш за собою закріпити у сфері виробництва хлібу батон, бо фактично ти усім іншим людям заборониш використовувати батон.
Угу. Угу.
Але ти не можеш цього зробити, бо це загальновживане слово.
Угу.
Не ти його придумав, воно не є унікальним і не тобі його за собою бронювати, скажімо так.
Угу.
Тобто цей критерій теж потрібно враховувати. Або там багато хто хоче зареєструвати там, там якісні послуги, торговельна марка. Так що тут унікального? Ну, якісні послуги. Фактично, якщо в юридичній сфері зареєструвати якісні послуги, то ми можемо забороняти нашим конкурентам використовувати якісні послуги в рекламі.
Угу.
Але це ж, ну, це, це нонсенс.
Ну, це такі прово- провокативні взагалі рішення, да, по
Да, це нонсенс, ти цим нічого хорошого не доб'єшся.
Угу.
От, тому перший етап ти перевірив. Якщо ти бачиш, що все чудово, ти готуєш документи, береш зображення своєї торговельної марки, робиш до нього коротенький опис, як це виглядає, підбираєш чітко напрямок діяльності правильний. Ну, тобто ти визначаєш клас, шукаєш, які послуги або товари під який клас тобі підпадають. Це ти все готуєш заявку і або онлайн через їх онлайн-систему, або їдеш на В Укрноїві, тобто там на Дружбі народів знаходиться, ой, точніше, не Дружбі народів, а на Звіринецькій знаходиться, і подаєш заявку. Після того, як ти подав заявку, ти платиш державний збір, тобі, в принципі, Укрноїві, цей державний орган, він тобі відправить лист і в ньому напише, скільки тобі потрібно і куди заплатити. Тобто це, в принципі, не проблема. Потім ти проплатив державний збір, ти чекаєш десь орієнтовно дванадцять місяців, проходить формальна експертиза. Тобто перевіряють, чи правильно вказана в тебе адреса, чи правильно подані документи, чи всі є документи, чи правильно ти сформував клас, чи все ти зробив правильно з формальної точки зору. Коли ти цей етап проходиш, тобі дають висновок формальної експертизи. Іноді в експертів на цьому етапі виникає питання якісь до тебе. І тут важливо те, що на усі питання експертів потрібно відповідати протягом двох місяців. Якщо ти не відповідаєш протягом двох місяців, то це є підстави для відкликання твоєї заявки. І от, е, от в чому проблема буває, коли людина сама реєструє, сама. Вона, наприклад, вказала якусь адресу, і їй туди приходять листи.
Угу.
А вона кудись там переїхала, наприклад, чи не в Україні, чи забула просто. Їй цей лист не дійшов, і ця людина просто не побачила запит.
Угу.
Пройшло два місяці, заявку відкликали. І дуже образливо, коли тобі відкликають заявку після того, як пройшов уже рік. Тобто йде рік реєстрації, а тобі відкликали заявку. І от в чому наша перевага? У нас це, як, по суті, конвейер, і нам кожного дня приходять різні запити, і ми їх опрацьовуємо протягом одного дня. Тобто ми швидко все робимо.
Угу.
І це, по-перше, скорочує термін реєстрації, бо ми швидко відповідаємо. І, по-друге, прибирається ризик того, що ти можеш пропустити цей запит якийсь, якщо ти цим, ну, не займаєшся професійно, і просто відкличеш, ну, собі заявку.
Угу.
От. Після того, як формальна експертиза пройшла, починається найцікавіше – момент істини. Чи правильно ти провів перевірку. І там протягом ще орієнтовно півроку проводять експерти професійно перевірку, чи ваша торговельна марка відповідає тим вимогам, які є по схожості, по описовості і по невведенню в оману. От.
Угу.
І після цього, коли експертиза провела свою перевірку, вони бачать, що дійсно торговельна марка унікальна, вона відповідає всім вимогам, все без питань. Вони видають рішення про реєстрацію торговельної марки. Ти в кінці оплачуєш збір за видачу свідоцтва. Знову ж таки, це, це трошки, це шістсот гривень. І там шістсот і вісімдесят п'ять, два платежа.
Угу.
Це дуже легко, дуже просто, але знову ж таки момент. Можна забути <laughs> і його не оплатити.
Угу.
І ми бачимо багато в реєстрі торговельних марок, по яких люди Пройшли реєстрацію успішно, але в кінці просто забули оплатити оці шістсот вісімдесят п'ять гривень, і їм торговельну марку не зареєстрували. І, по суті, оці вісімнадцять місяців, які вони витратили на реєстрацію, вони просто пішли в нікуди. І гроші також не повертаються.